Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент України Зеленський двадцять третього грудня оприлюднив черговий мирний план Сполучених Штатів Америки, України та Європи, що складається з двадцяти пунктів, який, як повідомляється, Сполучені Штати Америки представлять Росії. Кремлю доведеться піти на компроміс щодо вимог, на яких він давно наполягав, зокрема багатьох із тих, що несумісні не лише, не лише з останнім двадцятипунктовим мирним планом, але й з початковим двадцятивосьмипунктовим. Заяви депутатів Державної думи Росії та інсайдерських джерел щодо ймовірного невдоволення Росії останніми пропозиціями відповідають заявам та повідомленням Кремля останніх тижнів щодо вимог Росії та її безкомпромісної переговорної позиції. Пов'язані з Кремлем мілблогери визначають значні успіхи України на Куп'янському напрямку та критикують Кремль і російське військове командування за надання неправдивих повідомлень про міс-, про місце бою. Російські мілблогери також визнали, що невдачі Росії в Куп'янську свідчать про те, що Росія не має достатньо людських ресурсів або матеріалів, щоб негайно розгромити північну частину фортечного поясу, одночасно продовжуючи наступальні операції в інших місцях.
Російські війська продовжують завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі в Україні, зокрема по критично важливій інфраструктурі в Чернігівській області в ніч з двадцять третього на двадцять четверте грудня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто шістнадцять ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно дев'яносто були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків Міллерово-Ростовська область, міст Курськ та Орел, Шаталово-Смоленська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили шістдесят безпілотників на півночі, півдні та сході України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська спрямували значну кількість безпілотників на об'єкти критично важливої інфраструктури в Чернігівській області, та що станом на восьму годину тридцять хвилин ранку за місцевим часом сорок вісім безпілотників завдали ударів по дев'ятнадцяти місцях. Державний енергетичний оператор України «Укренерго» повідомив про відключення електроенергії в Сумській, Дніпропетровській, Херсонській, Харківській та Чернігівській областях після нічних ударів. Посадовці міста Чернігів та області повідомили, що російські війська завдали ударів по критично важливих об'єктах та енергетичній інфраструктурі в Чернігівському районі ввечері двадцять третього грудня та двадцять четвертого грудня, що призвело до знеструмлення десятків тисяч жителів Чернігівської області.
Посадовці міста Чернігів також повідомили, що російські війська завдали ударів по багатоквартирному будинку та щонайменше двом іншим об'єктам у місті, можливо, за допомогою реактивного безпілотника «Шахед». Посадовці міста та області Харків повідомили, що російські війська завдали ударів по теплоелектростанції на околиці Харкова, можливо, за допомогою реактивної системи залпового вогню «Торнадо», вбивши щонайменше одну людину та поранивши тринадцять, а також пошкодивши сусіднє транспортне підприємство. Мер Харкова Ігор Терехов заявив, що удар порушив виробництво електроенергії, теплопостачання та транспорт у місті і що серйозні пошкодження ТЕС змусили місто перейти на постачання електроенергії через енергетичні острови. Голова Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько також повідомив, що російські війська завдали ударів по критично важливих об'єктах та житловій інфраструктурі в місті Херсон, вбивши щонайменше одну людину та поранивши ще одну. Українська нафтогазовидобувна компанія «Укрнафта» повідомила, що російські війська випустили майже сто ударних безпілотників проти виробничих об'єктів «Укрнафти» в період з двадцять другого по двадцять четверте грудня, що завдало шкоди обладнанню та змусило «Укрнафту» тимчасово зупинити деяке виробництво. Удари Росії двадцять третього та двадцять четвертого грудня відбулися після масштабних комбінованих ракетних ударів та ударів безпілотників, які в основному вплинули на енергетичну інфраструктуру на заході України двадцять другого — двадцять третього грудня.
Послідовні удари Росії по енергетичній інфраструктурі на заході та сході України, ймовірно, є частиною російської кампанії з розподілу енергетичної мережі України навпіл. Українські війська продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській оборонній промисловій інфраструктурі в ніч з двадцять третього на двадцять четверте грудня. Генеральний штаб України повідомив двадцять четвертого грудня, що українські війська завдали удару по заводу синтетичного каучуку імені Єфремова в Тульській області, який виробляє компоненти для вибухових речовин та твердого ракетного палива. Служба безпеки України двадцять третього грудня повідомила, що тринадцяте головне управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у завдало удару безпілотником по російському морському патрульному літаку Іл тридцять вісім Ен на авіабазі Єйськ перед ударом п'ятнадцятого грудня по підводному човну класу «Кіло» на Новоросійській військово-морській базі. Тринадцяте головне управління Департаменту військової контррозвідки ес бе у повідомило, що Іл тридцять вісім Ен був єдиним російським засобом у цьому районі, здатним виявляти українські безпілотники Сі Бейбі, які вразили підводний човен класу «Кіло». Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північному заході Покровська. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями.
Геолокаційні відеозаписи показують, що українські сили діють на заході, центрі та півдні Родинського, на північ від Покровська, районах, де за попередніми твердженнями російських джерел зберігалася присутність російських військ. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Гуляйполя, а також про те, що російські війська просунулися далі в південній та північно-східній частинах Гуляйполя, ніж раніше оцінював Інститут вивчення війни. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до автомагістралі Т нуль чотири нуль один Покровське Гуляйполе у Варварівці, на північ від Гуляйполя. Оцінка російських проникнень. двадцять четвертого грудня російський мілблогер заявив, що російські війська просунулися на півночі Гуляйполя, припускаючи, що російські війська, ймовірно, увійшли на півночі Гуляйполя з півночі під час нещодавної місії з проникнення, яка, за оцінками Інституту вивчення війни, не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм бою. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.